Доброго дня! Мене звати Оксана, я ведуча рубрики «Зустріч з експертом». Сьогодні наша тема – біль у спині. Чому болить спина і що потрібно для того, щоб позбутися болю у спині? Цією цінною інформацією з нами поділиться президент Асоціації вертебрологів України, ортопед-травматолог, директор медичного центру «Медіол» Олійник Федір Володимирович. Федір Володимирович, біль у спині – одна з самих поширених проблем. Проте погодьтесь, що людей, у яких не було даної проблеми, можна полічити на пальцях. Яка саме причина болю у спині і чому вона розвивається, і як вона змінилася, ця причина, в світлі останніх подій?
Дійсно, зараз біль в спині, в перекладі означає back pain, це дійсно та проблема, яка найпоширеніша у всьому світі. Особливо за останні декілька років вона збільшилась буквально в десятки разів. По причині того, що дуже багато людей сидять, дуже багато людей не займаються своїм власним здоров'ям і, відповідно, виникає дисфункція, в першу чергу, хребта. От подивіться уважно на цей макет. Це є основа фактично всього життя. Я думаю, з цим всі погоджуються. І більше того, сам хребет, він являється всім тим основою, коли любий дисбаланс, який виникає з любої сторони, не тільки зі сторони спини, може давати болі в спині. Відповідно, ця проблема, вона є досить глобальна і досить велика. Просто, на жаль, до цього підходять досить однобоко. На сьогоднішній день, не дивлячись на те, що вивчення вже йде більше приблизно 100 років цієї проблеми, до сих пір немає єдиної моделі і немає єдиного підходу до як діагностики, власне кажучи, так і до лікування. Тому цю проблему хочеться донести як найкращим способом і як найширше.
Ну, враховуючи ваш досвід, які методики ви використовуєте в своїй клініці для зменшення болю у спині? От поділіться з нами.
Справа в тому, щоб донести які методики, я коротко спробую пояснити кожному, хто нас дивиться, в чому ж причина цієї болі в спині. Зверніть увагу, у нас є хребці, так? У нас є міжхребцеві диски. Раніше остеохондроз взагалі рахувався, що це є проблема виключно міжхребцевого диска. Зараз на це дивляться більш ширше. Але ця проблема, вона глобальна в тому, що Більше дивляться на неї як на біль. Тобто лікують біль протизапальними препаратами, лікують біль різними методиками, які її зменшують. Але насправді біль – це є захисна реакція організму. І потрібно направляти свої всі зусилля не на те, де болить, а на те, чому болить. І є першопричина, звідки.
На причину.
Чому? От навіть сьогодні перед зустрічю з вами в мене приїхав молодий хлопець 18 років з діагнозом там, зміщення спондилолістез, хто з моїх колег знає, зміщення позвонка п'ятого поясничного. Йому сказали, що тільки оперативне лікування, 18 років. Операція досить масштабна, глобальна і ніхто не гарантує його результат. От конкретно поясню в цьому випадку, чому в нього змістився цей позвонок? Да по простій причині, тому що він прийшов, от навіть можна було сфотографувати, показати його фото. Він на півзігнутому положенні, скрючене вправо, в нього повністю виключений м'язевий корсет на рівні живота в першу чергу. І ця дисфункція є наслідком цієї зміни біомеханіки хребта, власне кажучи, на чому і базуються ті підходи і методи, які ми використовуємо. Це зміна біомеханіки хребта. І якщо такого пацієнта в молодому віці прооперувати і застабілізувати, там є методики стабілізації самого позвонка, в послідуючому, якщо біомеханіка, ось навантаження неправильна, невірна, відповідно ця проблема буде проявлятись в послідуючому і міжхребцевими грижами, вище або нижче тої проблеми і так далі. І буде зміна проблем самих суглобів.
Дуже цікаво. От готуючись до інтерв'ю, я знайшла таку інформацію, що от саме ви запатентували свої методи лікування, і чи можете ви поділитися з ними, відкрити таку завісу?
Той патент, який я маю на винахід, в мене їх є на сьогоднішній день 3, вони базуються на методах, які вже розробили і провадили ще в 70-х, 80-х роках, вивчаючи хребет на період розвитку космонавтики. І проводили ті методики і дослідження біомеханіки саме, осі навантажені, і як воно, і вимірювання тиску міжхребцевому диску. Між іншим, багато хто не знає, що тиск в міжхребцевому диску складає 2,5 кілопаскаля, це тиск як в автомобіля, в шині автомобіля. І тепер зверніть увагу, от я вам покажу, от така от міжхребцева грижа, ось вона червоним кольором. Власне кажучи, це є та проблема, яка виникла внаслідок неправильного навантаження на цей міжхребцевий диск. Тому що всі осі і ці вигини, вони мають бути збалансовані.
Вісь тіла має припадати чітко по центру міжхребцевого диска. Якщо відбуваються дисфункції і зміни осі навантаження, відбувається розтріскування цього фіброзного кільця, відповідно пульпозне ядро вилазить, ось і розвиваються ці протрузії, грижі, які досить часто є зараз тою проблемою, з якою звертаються до пацієнта. Але і підходи до лікування мають бути не в тому, щоб лікувати, власне кажучи, саму цю грижу протрузію там, оперативним шляхом, консервативним лікуючи, там, знімаючи біль, запалення, спазм і так далі, і так далі. Але зрозуміти, чому ця вісь змінилася, і відновити цю вісь, наскільки це можливо. І тому і методики ми використовуємо досить багато, ті, які вже і до нас придумали. Просто ми їх все скомбінували і зараз намагаємося впровадити, і ми її впроваджуємо вже на протязі 15 років.
Федір Володимирович, от ви торкнулися питання протрузій і міжхребцевих гриж. Дуже багато пацієнтів, які вже зверталися до спеціалістів і знають, вони приходять зі скаргами, от в мене болить спина і по причині протрузій або гриж. Чи дійсно це так? І що потрібно зробити для того, щоб не допустити формування цих протрузій і гриж, і як попередити прогресування, в кого вони вже є?
Знову таки, хочу вам сказати і нашим глядачам, і вам про те, що досить часто міжхребцева грижа і діагноз міжхребцева грижа, тому що пацієнт приходить і каже: доктор, у мене грижа. От мені сказали, от заключення, ось є МРТ. Так, звичайно, є грижа, але досить часто сама грижа не дає ніяких клінічних ознак. Вона знаходиться в так званій німій зоні, або вона знаходиться поряд біля нерва, і фактично компресії нерва не відбувається. А причина болі в спині, каже доктор, ну мене ж болить там, це ж болить грижа. І, на жаль, часто мої колеги це підтверджують, і не один. І люди, буває, роками так лікують, там різними методиками. А часто густо причина, якщо ми говоримо про поперековий відділ хребта, часто густо, особливо у жінок, це є спайкові процеси, які розвиваються в ділянці малого тазу, внаслідок різного роду втручань на жіночих органах, оперативних, так, різного роду, от кесарєво, навіть елементарний розріз кесарю, навіть його навіть буває не видно і його не замічаєш.
Оперативно.
Там в глибині утворюється спайковий процес, який фіксує таз от в такому напіврозігнутому положенні. Здавалось би, що тут такого? Ну нічого такого немає. А вісь навантаження на сам хребет уже змінена. Так. А якщо вона ще напів в сторону одну, то звичайно, що буде спазмуватись і виникати дисбаланс фіксації м'язів. І, відповідно, ця проблема усугубляється. А ще я для багатьох слухачів хочу сказати, що Зараз дуже активно ми впроваджуємо, і це розвиток іде дуже сильний, методику прикладної кінезіології. Тобто це метод, який дозволяє, суть в чому? У нас є м'язево-фасціальні ланцюги, міофасціальні ланцюги. Вони проходять банально просто спереді, ззаді, з боків, внутрішні і спіральні. Там є їх 7 всього лиш. Але ці ланцюги мають бути збалансовані між собою. Вони науково обґрунтовані, їх ще американський дослідник показав, потім професор Васильєва показала. Но сам факт, що вони між собою чітко мають бути збалансовані. І відповідно, коли виникає той же, наприклад, спайковий, який сказав, процес, або будь-який дисфункція, або часто густо буває просто великі животи, дисфункція самого кишківника. А мало хто знає, що, наприклад, та сама грижа на рівні L4, L5 – це часта причина дисфункції тонкого або товстого кишечника, або тонкого і товстого. Банально не працює будь-який із сфінктерів, і відповідно в тому місці виникає спазм, виникає перекос і навантаження вже зменшується. І відповідно ми впроваджуємо і методики вісцеральної терапії, і методики остеопатії, і методики класичної вертебрології, і методики міофасціальних релізів. Тобто ми
Комплекс.
зуміли зібрати, да, ті методики, які дозволяють. І методики прикладної кінезіології, яка теж вона в науці дискутується, вона офіційно не введена, але вона має місце бути, тому що дозволяє зрозуміти цей дисбаланс і його збалансувати в цілому. Більше того, часто густо проблема в тому ж поперековому відділі хребта, це є проблема шийного, грудного відділу хребта, тому що коли йде перекос і дисфункція, а по законам Лавета, хто знає трошки вертебрологію, то нижній поперековий відділ, наприклад, L5-S1, він відповідає першому шийному позвонку. І досить часто проблеми шийного відділу хребта дають дисбаланс, він приходить з болями, наприклад, по поперековому відділі, розумієте? А першопричина, вона його зараз, да, каже, мене там турбувало колись, але в нього є тиск, наприклад, є головні болі. І він ніколи не зв'язує. Саме головне, що і мої колеги з цим не зв'язують. Ну, є, подумай, що остеохондроз є у всіх, і всі цим страждають, але проблема залишається. І тому, відповідно, ця дисфункція, вона між собою збалансована. І ми намагаємося кожному конкретному пацієнті, кожному індивідуально донести і виявити першопричину і з нею пропрацювати. От, наприклад, був сьогодні пацієнт, який важить там 130 кг, він такий шарик, і в нього оніміння йде в нозі. І клінічно в нього є грижа на рівні L4, L5, у нього є стеноз, у нього є корінцевий синдром. Здавалось би, що тут ще зрозуміти? Але у нього такий живіт. І ми, коли почали діагностувати, ми ще паралельно намагаємося і дивимося через програму біохімічної дисфункції. І ми виявили, що у нього є і дисбактеріоз, і паразити, які викликають кишкову дисфункцію, розвиток кишкової палички, відповідно збільшення кишківника в цілому, і який дає нестабільність і цю дисфункцію. Так, першопричина – це є стеноз, звуження нерва. Але щоб його усунути, не тільки питання там щось зробити в тому місці, чи вирізати грижу, наприклад, чи проче, а потрібно в цілому ж його пролікувати. Так, це не швидко, так, це є проблема, але тут має задіяні бути інші спеціалісти, саме гастроентеролог, невролог, нейрохірург також, коли потрібно. І операції теж потрібно робити, коли потрібно. Але, як правило, із 100% це 1, 2, 5% повинно оперуватись, а не 20-30%, як у нас сьогодні.
Федір Володимирович, ну, підсумовуючи вище сказане, я правильно розумію, що міжхребцеві грижі і будь-які проблеми можуть бути як, першопричиною може бути не сам хребет, а процеси в самих внутрішніх органах, в інших ділянках хребта.
Так.
І тут саме вертебролог вирішує, яких спеціалістів залучити до лікування. Чи от як ви, у вас в вашому досвіді?
Я вам скажу відверто, у нас, на жаль, на сьогодні навіть такого слова, як вертебролог, і професії не існує. Немає єдиної школи і немає єдиного підходу. Відповідно, от молоді спеціалісти, які до мене приходять, і вони би хотіли навчатись, вони навіть не розуміють, з чого почати. І ми зараз, так, хочемо чи не хочемо, але ми створюємо зараз школу вертебрології і будемо поступово, дозовано давати ті знання, які дозволять вивчити це в цілому. Тому що недостатньо там знань одних, там остеопатії, наприклад, чи кінезіології. Обов'язково класичні знання повинні бути нейрохірургії, неврології. І це все в совокупності тоді дасть ті знання, коли можна чітко проаналізувати. Тому що, і, звичайно, у нас в клініці консультує невролог і консультує гастроентеролог, але треба чітко в кожному конкретному випадку це дивитися.
Ну, враховуючи ці всі комплексні методи, чи є на даний момент от в світі, чи існує новітні методики лікування проблем зі спиною, болю у спині, які на тривалий час можуть усунути, короткі терміни, чи є щось нове таке прогресивне? Чи саме біль в спині і лікування його базуються на таких комплексних підходах?
Ну, зараз взагалі, от навіть в Дубаях зараз започаткували так звану інтегративну медицину. Тобто це, про що ми зараз говоримо, це є, входить порозуміння інтегративна, тобто профілактична медицина, а не тоді, коли вже болить. Ну, звичайно, ми зараз знаходимося в тому періоді, в тому етапі, коли зараз не до профілактики, є конкретна проблема, яку треба вирішити. Але ті методики, які я рахую за необхідне, це я знов-таки перерахую: остеопатія, прикладна кінезіологія, вертебрологія класична, Дуже перспективним є, особливо американські розробки по PRP-терапії. Хто не знає, це береться кров з вени, центрифугується, внутрішня рідка частина крові стимулює ту тканину, куди вводиться цей концентрат плазми.
Це міжхребцевий диск?
Ні, ні, ні.
Чи саме?
Це взагалі не тільки в вертебрології, в проблеми хребта, взагалі використовується навіть в стоматології, стоматологи обколюють. Воно стимулює відновлення. І, наприклад, якщо стосується міжхребцевої грижі, не колиться в саму грижу, по-перше, це не потрібно робити, а колиться навколо в ці тканини вздовж хребта. В чому суть? Доказують, що запускає власні захисні сили, аутоімунний процес відбувається, тому що і грижа на нього є аутоімунний процес, тобто організм сам бореться з цією проблемою, просто ми допомагаємо організму побороти. Але ще раз кажу, при умові, якщо змінена буде біомеханіка хребта, тобто вісь нагрузки, простіше кажучи, треба зменшити тиск, тих 2,5 кілопаскаля, що я сказав, зменшити тиск самому диску міжхребцевому і, відповідно, створити умови, щоб він відновлювався. Доказують на сьогодні, що диск відновлюється, нехай не швидко, але відновлюється. Тому що багато нейрохірургів говорять, що це нереально, грижа нікуди у вас не дінеться, її можна просто обезболити. Ні, це не так. У мене є конкретні результати, конкретні пацієнтів МРТ.
І вона може зменшити.
Так, не у всіх, так, це не швидко. Але от по своїм спостереженням 50% моїх пацієнтів зменшується на 50% міжхребцеві грижі, це 100%.
Ну, це вражаючий результат.
Є випадки, коли і на 100, і на 80%. Тобто була сантиметр, залишилось 0,2-0,3. У кожного індивідуально. Але при тому пацієнт нормально себе почуває.
Ну, існують медикаментозні і немедикаментозні методи. От давайте поговоримо про медикаментозні методи, які ви використовуєте в своїй практиці.
Ну, без медикаментів нікуди. І, відповідно, нестероїдні протизапальні препарати класичні ми використовуємо так чи інакше. Приходять в гострому стані, є біль, звичайно, потрібно зняти запалення, спазм і так далі. Але все-таки я намагаюсь максимально уходити від цього, особливо якщо пацієнт хронічний і потрібно конкретно, він вже ж приходить, вже він поприймав до мене, вже був рік буває, два він приймає ці всі нестероїдні препарати. Відповідно, хочеться призначити те, щоб не нашкодити. Виходячи з того, що я говорив, що шлунково-кишковий тракт грає напряму роль. Тому приходиться застосовувати і шукати ті новітні технології виготовлення препаратів, які є. І мені дуже сподобалась компанія Shonen, яка, ще швейцарська компанія, яка дійсно забрендувала багато своїх препаратів на основі природних компонентів. От, наприклад, мені дуже подобається препарат Вертебра, який має 8 компонентів в своєму складі, і жоден з них не хімічного виробництва. Там входять всі основні там компоненти, я не буду перераховувати, але цікаво те, що в ньому є комбінація як протизапального діючої речовини, так і стимуляція самого хряща. Тому що в світі останніх подій От ці всі хондропротектори багато дуже в європейських країнах.
Існує різних думок, да, існує думка, що їх потрібно використовувати, і навпаки, що вони не потрібні.
От, наприклад, в Америці, наприклад, там заборонили страховим компаніям, щоб призначати лікарям хондропротектори, тому що вони не мають доказової бази. Але все-таки доказують ті ж самі американці про те, там є дослідження, кокранівські дослідження, про те, що якщо є комбінація невеличкої дози, там 50 мг в середньому, да, НПВС, от навіть той же диклофенак калій, який є в тих, або навіть є, що сератіпептидаза, речовина, яка міститься в вашому в препараті фірми Шонен, Ензібар, інфламаза, да. Ця речовина теж прекрасний має протизапальний ефект. Навіщо призначати великі дози диклофенака, того самого, який впливає на шлунково-кишковий тракт і так далі, як можна призначити природній компонент, скомбінувати його з хондропротектором, і він має пролонгований і протибольовий, і протизапальний ефект. І його саме головне, пацієнт може приймати тривалий час, якщо потрібно, хоча ми намагаємося відійти від того.
Ну, я правильно розумію, от саме в вашій практиці ви використовуєте як хондропротектор для спеціалізований для хребта вертебра. Правильно, от ці всі завдяки природнім компонентам. Можливо, є ще інші хондропротектори, яким ви довіряєте?
Ну, Профлекс мені дуже подобається. Він чим цікавий, що там колаген другого типу, який, власне кажучи, кристалізований, і він засвоюється значно краще. І я дивлюсь по своїм пацієнтам, зручна форма, тому що